Вітаю, друзі! Я дослідниця Яся. Сьогодні ми дізнаємось, які цікаві правила здорового життя допомагають нам бути енергійними та сильними. Гайда зі мною! Вітаю! Заходьте швиденько!
Привіт, Ясю! Це мій друг Петрик. Я розповіла йому, як нам з тобою було цікаво дізнаватись правила здорового життя. І він теж хоче знати більше про це.
Ясю, доброго дня! Можна я теж буду дослідником, як ти?
Петрику, дуже рада з тобою познайомитися. Нумо за мною. Діти, а чи знаєте ви, навіщо треба пити воду?
Щоб не хотілося пити, коли на дворі спекотно?
Може, для того, щоб наші внутрішні органи вмивалися?
Діти, ви молодці! Це все правильно. Воду необхідно пити для того, щоб наш організм добре працював, тому що вода – джерело життєвих сил. Ви точно бачили, що рослини постійно поливають водою для того, щоб вони росли. Так само з людьми. Коли ми дорослішаємо, то маємо збільшувати кількість води, яку випиваємо протягом дня. Маринко, Петрику, скільки вам років?
Мені шість.
А мені вісім.
Подивімось у мій записничок. У вашому віці корисно пити п'ять скляночок води на день. Давайте пограємо в гру і порахуємо, скільки склянок води ви вип'єте за сьогодні.
Добре.
А тепер я покажу вам ще дещо цікаве. Ще одне дуже важливе правило здорового та енергійного життя – спорт. Марино, Петрику, чи подобається вам займатися спортом?
Не дуже, бо я не вмію.
А мені подобається робити зарядку разом зі старшим братом. Йому вже дванадцять, і він сильний.
Марино, ну не сумуй. Зараз я покажу вам декілька вправ, які легко робити самостійно, а також завжди цікаво робити їх разом з друзями. Петрику, а ти зможеш показати їх своєму братику? Впевнена, йому сподобається.
Діти, ми з вами великі молодці! Так гарно позаймалися. А чи знаєте ви, що таке режим дня?
Так, я знаю, я знаю. Це порядок, у якому ми робимо свої щоденні справи. Вранці я прокидаюся, вмиваюся та чищу зуби. Снідаю, йду до школи, потім повертаюся, обідаю, граюся з друзями або дивлюсь мультфільм. Роблю уроки, вечеряю, читаю книжку та лягаю спати.
А я ще не ходжу до школи, тому в мене інший режим. Я ходжу в дитячий садочок, і там ми граємось, вчимось та спимо вдень.
Ви кажете все правильно. Залежно від віку, ми маємо різний режим дня. Але дуже важливо щодня робити зарядку, харчуватись смачною та корисною їжею, пити достатньо води, вчитись та вчасно лягати спати. Тоді наш з вами організм працюватиме добре і захищатиме нас від різних хвороб. І туберкульозу також. Але якщо ти раптом почуваєш себе погано, про це обов'язково треба розповісти дорослим, щоб вони могли тобі допомогти. Давайте пограємо в гру.
Ура!
Подивіться на ці смайлики. Що вони вам нагадують?
Веселих або сумних людей.
Вони схожі на мене в різному настрої.
Знову ви обидва праві. Це смайли, які показують людські емоції. Ви знаєте, що таке емоції?
Так.
Так, емоції – це коли я почуваю себе щасливою і мені хочеться веселитись. Або навпаки, мені сумно і хочеться плакати.
А від чого залежать твої емоції, Марино?
Ну, коли мені все вдається добре, і я радію, а коли я помиляюсь, мені сумно і я злюсь.
А я ще дуже не люблю, коли люди гримають один на одного. Від цього мої емоції стають поганими.
Діти, всі емоції, які ви відчуваєте, це частина нашого життя. Іноді нам буває сумно, а іноді весело. Але дуже важливо підтримувати один одного тоді, коли сумно. Наприклад, якщо людина поруч з вами хворіє або сумує, тоді ви можете поговорити з нею по телефону або написати їй повідомлення чи лист.
Допомогти людині відчути вашу увагу та турботу. Хочете, розповім вам секрет гарного настрою?
Так.
Коли ви турбуєтесь про когось іншого, то вам самим стає добре. Але якщо ви відчуваєте якусь складну емоцію, гнів, роздратування, сум або самотність, то як краще вдіяти?
Можливо, розповісти про це тобі, і ти мені допоможеш?
Так, Марино, якщо ти поділишся тим, що відчуваєш з батьками або друзями, і попросиш тобі допомогти, то тобі стане значно краще. А як ви думаєте, чого не варто робити?
Мовчати і ображатись на всіх?
Так, вірно, якщо ти відчуваєш складну емоцію, але мовчиш, то інші не можуть тобі допомогти. Діти, давайте навчимось ділитись своїми емоціями. Оберіть смайлики, які схожі на те, що ви зараз відчуваєте.
Мені подобається ось цей. Я дуже радий, що познайомився з тобою, Ясю, та дізнався багато корисного.
А мені і весело, і сумно, бо мені так добре з тобою і Петриком, але нам вже час йти додому.
Маринко, Петрику, я дуже рада, що ми з вами разом дізнались так багато цікавого. Ми обов'язково зустрінемось і продовжимо наші дослідження. Пам'ятайте, щоб бути здоровими та сильними, варто виконувати правила здорового життя, бо вони допомагають нам відчути себе сильними, енергійними та щасливими. До нових зустрічей, діти!
Па-па!
Па-па!